Так, усім привіт. 10 серпня 2025 року, Вінницька область, Україна. Перед вами гібридна форма Ромбік. Ну, швидше за все, в моїх умовах він перший достигне. Там далі вже цимус, також він на підході. От, але ромбіку ще, напевно, тиждень або днів 10. Він же свій колір взяв. От, але цукру, звісно, маловато. Я заміряв сьогодні, верхня ягодка 14 брікс. От, звісно, нижче він ще кисліший. От. В цьому році все ж таки вийшло в мене отримати хороший врожай, дати йому навантаження. По дві грони на пагін. Грони в середньому від 300 грам до 600 грам. От. Є більше, є менше, є навіть ось така от невеличка гронка. Є ось такі. Ну, ось тут така от грам 600 грона. От, в принципі, в загальному <clears throat> рівне запилення. Горох є, але в принципі його мало. От, тому в цьому році ромбіком я задоволений. От, хороша ультрарання гібридна форма. Все вдалося, вдалося пройти заморозки, хоча було важко. Непроста весна, холодна, кілька хвиль заморозків. Скажімо так, було дуже-дуже непросто. От, але з ромбіком все вдалося. Тепер лише потрібно дочекатися, що він набрав цукор. От, і можна буде зрізати. По тріску. Ну, це такий один з основних параметрів, який мене хвилює. Так, він може підтріщати незначно, але обробки кальцієм по листку, в принципі, це питання майже вирішують. Я 4 рази в цьому році обробляв по листу кальцієм. От, тому подивимося, який буде результат. От. Але в загальному, я думаю, що все повинно бути нормально. В тому році аналогічно я працював кальцієм, тому ромбік достиг, зрізав непогано. Ті форми, які можуть підтріщати, я 4 рази обробляв. Ті форми, які не тріщать, я лише пройшов 2 рази кальцієм. От, в баковій суміші з профілактичними обробками. От, на цьому більше я їх окремо не працював кальцієм. По такі форми, як ромбік, бравісімо, там в мене є подарок не світає. Я працював кальцієм 4 рази. От, тому чудова форма. В цьому році, звісно, чудова суперська форма ромбік. Колір він свій взяв. Урожайність, в принципі, в цьому році на висоті.
От, я ним задоволений. Гібридна форма Ромбік, 2025 рік. Усім дякую за перегляд.